Курси валют на 12 жовтня 2025 року. Вітаю, друзі! Сьогодні неділя, 12 жовтня. Ми тут, щоб підбити фінансові підсумки вихідних та подивитися, з якими курсами ми почнемо новий робочий тиждень. Навіть коли ринки сплять, валютні операції тривають, і ви маєте бути в курсі всього. Залишайтеся з нами до кінця, і ми розкриємо вам головний секрет, як уникнути емоційних фінансових рішень у понеділок, коли ринок може різко відреагувати на недільні новини. Це як у неділю ввечері готувати одяг на понеділок. Планування економить ваш час та уникне зайвого стресу. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією НБУ, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар 41 гривня 50 копійок, євро 48 гривень 20 копійок, британський фунт 55 гривень 51 копійка, польський злотий 11 гривень 33 копійки і молдовський лей 2 гривні 46 копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах 41,55-41,70 гривні. Євро можна придбати за 48,50-48,70 гривні. Британський фунт торгується від 55,30 до 55,70 гривні. Польський злотий 11,30, 11,45 гривні, а молдовський лей 2,45, 2,55 гривні. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс американського долара сьогодні має тенденцію до зростання, і на ринку готівки він також підтримує цей тренд. Євро демонструє помірне зростання на готівковому ринку. Британський фунт і польський злотий залишаються в помірному діапазоні. Загальна тенденція на ринку готівки сьогодні досить спокійна. Варто пам'ятати, що неділя – це день найнижчої ліквідності, тому курси можуть бути менш вигідними, ніж в будні. На курси можуть вплинути несподівані новини, що стосуються геополітики чи важливих економічних звітів за кордоном. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах. І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви замовляєте доставку піци у неділю ввечері. Краще витратити трохи часу на аналіз, ніж потім шкодувати про поспіх. Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем.
Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор Best Change. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти зважене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному огляді.